Послання вищих сил – це світло, яке освітлює наш шлях. Важливо зупинитися і прислухатися до їхньої мудрості. Любіть себе, своїх близьких та все, що вас оточує. Любов творить дива. Любов – це основа існування на цій планеті та у всьому всесвіті. Любов та світло – це те, що буде вічно, бо їм кінця і краю немає. Одне збільшує інше і так безперервно. Обирайте серцем, живіть серцем, творіть серцем, бо там скупчення всього вашого світла та любові, в ньому живе істина. Живіть і творіть з цієї істини, примножуйте світло та любов у цьому світі. Це основна задача вашого існування, якщо дивитися глобально. Вся згенерована, примножена і віддана вами любов у світ примножується в мільйони разів. Ви як безперервний генератор любові та світла, яке по своїй природі ви маєте випромінювати та віддавати у простір. Просто знайте це. Розумійте, до чого ви маєте йти і звідки прийшли. Розумійте, хто ви є насправді, а не ким ви думаєте, ви являєтеся. Ви є просто світло, енергія з божественного джерела світла та любові. Будьте тим, ким ви є, будьте істинними, будьте світлом. Згадайте це та пробуджуйтесь і творіть своє життя як істинний творець, бо це ваша природня здатність по праву існування. Ви є частина Бога, створена по Його подобі, ви як Його дитина, яку Він любить та піклується про неї. Вірте в це, знайте це. Ваш Отець завжди поруч, у ваших серцях, незримою іскрою. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.